Доброго дня, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс практичної криптології. І сьогодні у нас буде лекція номер вісімнадцять. Ця лекція буде продовженням потокових шифрів, і ми будемо говорити саме про потоковий шифр А п'ять. Давайте спочатку поговоримо про історію створення потокового шифру А п'ять. А п'ять – це потоковий алгоритм шифрування, який використовується для забезпечення конфіденційності даних, які передаються між телефоном і базовою станцією Європейської системи мобільного цифрового зв'язку G S M, тобто Group Special Mobile. Шифр заснований на побітовому складанні за модулем два, тобто булева операція X O R, псевдовипадковій послідовності, яка генерується, і інформації, що зашифровується. В шифрі А п'ять псевдовипадкова послідовність реалізується на основі трьох лінійних регістрів СУ зі зворотним зв'язком. Регістри мають кількість розрядів, тобто довжини дев'ятнадцять, двадцять два і двадцять три біти відповідно. Зсувом управляє спеціальна схема, яка на кожному кроці зміщує як мінімум два регістри, що призводить до нерівномірного руху їхніх послідовностей. Послідовність формується шляхом операції X O R над вхідними бітами регістрів. Спочатку французькі військові фахівці і криптографи розробили потоковий шифр для використання виключно у військових цілях. В кінці вісімдесятих років ХХ століття для стандарту G S M потрібно було створити нову сучасну систему безпеки. В її основу лягли три сек- секретні алгоритми аутентифікації А три, потокового шифрування А п'ять і генерації ключового сеансу А вісім. Як алгоритм А п'ять було використано французьку розробку. Цей шифр забезпечував достатній рівень захищеності потоку, що забезпечувало конфіденційність розмови. Спочатку експорт стандарту з Європи не передбачався, але незабаром у цьому з'явилася необхідність. Саме тому А п'ять перейменували на А п'ять один і стали поширювати в Європі та Сполучених Штатах Америки. Для решти країн алгоритм модифікували, значно знизивши криптографічну стійкість шифру. А п'ять дріб два був спеціально розроблений як експортний варіант для країн, що не входили до Євросоюзу. Криптографічну стійкість А п'ять дріб два було знижено додаванням ще одного регістра, а саме сімнадцяти бітів, який управляв зсувом інших. В А п'ять дріб нуль шифрування відсутнє зовсім. У даний час розроблено також алгоритм А п'ять дріб шість, заснований на алгоритмі Касумі і затверджений для використання в мережах три джі. Ну, зараз вже, відповідно, Йде мова і про п'ять джі, і ми всі працюємо чотири джі, так? Ну, це трошки такі, як би так сказати, застарілі дані. Ці модифікації позначаються А п'ять ікс. Офіційно ця криптографічна схема не публікувалася та її структура не розголошувалася. Це пов'язано з тим, що розробники не покладалися на безпеку завдяки невідомості. Тобто алгоритми складніше зламати, якщо вони недоступні публічно. Дані надавалися операторам G S M тільки за потребою. Тим не менш, до тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року деталі алгоритму були відомі. Британська телефонна компанія British Telecom передала всю документацію, що стосується стандарту, Бредфордському університету для аналізу, не уклавши договору чи угоди про нерозголошення інформації. Крім того, матеріали про стандарт з'явилися в одній, на одній конференції в Китаї. Як наслідок, його схема поступово просочилася в широке коло. Цього самого року кембриджські вчені Росс Ендерсон, Майкл Роу опублікували відновлену за цими даними криптографічну схему та дали оцінку її криптографічної стійкості. Остаточно алгоритм був представлений у роботі Йована Голіча на конференції Єврокрипт дев'яносто сім. Давайте опишемо алгоритм А п'ять. Алгоритм А п'ять у даний час – це ціла сім'я шифрів. Для опису візьмемо А п'ять дріб один, який зображено на рисунку один як родоначальника цієї сім'ї. Е, алгоритм А п'ять дріб один використовується у глобальній системі мобільного зв'язку G S M. Телефонний зв'язок у G S M здійснюється як послідовність кадрів на двісті двадцять вісім бітів. При цьому кожен кадр е, це є чотири цілих шість десятих мілісекунди. Алгоритм А п'ять дріб один створює потік бітів, виходячи з ключа довжиною шістдесят чотири біти. Розрядні потоки зібрані в буфери по двісті двадцять вісім бітів, щоб складати їх за модулем два з кадром на двісті двадцять вісім бітів, як показано ось на цьому рисунку. Зміни в похідних алгоритмах опишемо окремо. На рисунку стрілки в обидві боки показують, що під час зашифрування беруть відкриті дані, а після підсумування з потоком ключів за модулем два виходять зашифровані дані. Під час розшифрування беруть зашифровані дані, а, а після підсумування з потоком ключів за модулем два виходять відкриті дані.
У цьому алгоритмі кожному символу відкритого повідомлення відповідає символ зашифрованого повідомлення. Повідомлення не ділиться на блоки, як у блоковому шифруванні, і не змінюється в розмірі. Для спрощення апаратної реалізації, а отже, збільшення швидкодії, використовуються тільки найпростіші операції – додавання за модулем два та зсув бітів регістру. Формування вихідної послідовності відбувається шляхом складання потоку вхідного повідомлення з послідовністю, тобто гамою, як, як, яка генерується. Особливість операції X O R полягає в тому, що застосована парна кількість разів, вона призводить до початкового значення. Звідси розшифрування повідомлення відбувається шляхом складання зашифрованого повідомлення з відомою послідовністю, тобто з гамою. Отже, безпека шифру А п'ять повністю залежить від властивості послідовності. В ідеальному випадку кожний біт гами – це незалежна випадкова величина і сама послідовність є випадковою. Таку схему, названу на його честь, винайшов Вернам в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Як довів Клод Шеннон в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році, це забезпечує абсолютну криптографічну стійкість. Але використання випадкової послідовності означає передачу по захищеному каналу цієї послідовності, рівної за обсягом відкритого повідомлення, що значно ускладнює завдання та майже ніде не використовується. У реальних системах створюється ключ заданого розміру, який легко передається по закритому каналу. Послідовність генерується на його основі та є псевдовипадковою. Великий клас потокових шифрів, у тому числі А п'ять, складають шифри, в яких генератор псевдовипадкової послідовності заснований на регістрах зсуву з лінійною зворотною, з лінійним зворотним зв'язком, ну або як англійською абревіатура L F S R. Регістр зсуву з лінійним зворотним зв'язком складається з власне з регістра, тобто послідовності біта заданої довжини і зворотного зв'язку. Ось він, зображений на малюнку. Це регістр зсуву з многочленом зворотного зв'язку х в степені тридцять два плюс х в степені тридцять дев'ять плюс х в степені двадцять п'ять плюс х в степені п'ять плюс одиниця, як ви бачите. тридцять два, двадцять дев'ять, двадцять п'ять, п'ять і одиниця. На кожному такті відбуваються такі дії.
Крайній лівий біт, тобто старший біт, вилучається. Послідовність у регістрі зсувається ліворуч. І у вільну праву клітинку, тобто молодший біт, записується значення функції зворотнього зв'язку. Ця функція є підсумуванням за модулем два певних бітів регістра та записується у вигляді многочлена, де степінь вказує на номер біта. Вилучені біти формують вихідну послідовність. Для регістра зсуву з лінійним зворотнім зв'язком основним показником є період псевдовипадкової послідовності, який буде максимальним і дорівнює два в степені n мінус одиниця, якщо многочлен зворотнього зв'язку примітивний за модулем два. Вихідна послідовність у такому випадку називається m-послідовністю, тобто послідовність максимально можливої довжини, яка не повторюється. Сам по собі регістр зсуву з лінійним зворотним зв'язком легко піддається криптографічному аналізу та не є достатньо надійним для використання при шифруванні. Практичне застосування має системи регістрів змінного тактування з різними довжинами та функціями зворотнього зв'язку. Схема потокового шифру A п'ять включає в себе, як це можна побачити ось на цьому рисунку, так? Перше, три регістри R один, R два і R три, так, що мають довжини, відповідно, дев'ятнадцять, двадцять два, так, і двадцять три розрядів, так, відповідно, многочлени зворотніх зв'язків, для яких, значить, відповідно, для першого це в нас х в степені дев'ятнадцять плюс х в степені вісімнадцять плюс х в степені сімнадцять плюс х в степені чотирнадцять, так, для R один. Відповідно, для R два це є х в степені двадцять два плюс х в степені двадцять один і плюс одиничка, так? Відповідно, для R три це х в степені двадцять три, х в степені двадцять два, х в степені двадцять один, х в степені вісім, так, і плюс одиничка. Ну, плюс, тут сюди мав на увазі плюс. Схема управління е, тактуванням, так? Для управління тактуванням у кожному регістрі є біти синхронізації. вісім, тобто вісім R один, так? Ось вони. десять R два і десять R три. Із використанням цих бітів обчислюється функція f дорівнює x and y or x and z or y and z, де n – це булева операція і, тобто n, так? Вертикальна риска – булева операція OR, так? X, Y і Z – біти синхронізації, відповідно, R один, R два і R три, значить, регістрів відповідно.
Розглянемо особливості функціонального алгоритму на підставі відомої схеми, яка це зображена ось на цьому рисунку. Передача даних здійснюється в структурованому вигляді із розбиттям на кадри сто чотирнадцять бітів. Так? Перед ініціалізацією регістри обнуляються. На вхід алгоритму надходять ключ сеансу К шістдесят чотири біти, так? Сформований алгоритмом А вісім, номер кадру F N двадцять два біти. Далі послідовно виконуються такі дії. Однобітовий вихід забезпечує тактовним імпульсними, е, е, забезпечує тактовними імпульсами е, буфер на двісті двадцять вісім бітів, який використовується для шиф-, для зашифрування, ну або розшифрування. Ініціалізація. Ініціалізація виконується для кожного кадру зашифрування або розшифрування і використовує ключ засекречування на шістдесят чотири біти і двадцять два біти відповідного номера кадру. Під час ініціалізації виконуються такі кроки. Перший. Спочатку всі біти в трьох лінійних регістрах зсуву встановлюються в нуль, тобто обнуляються. Друге. Ключ на шістдесят чотири біти зміщується із значенням регістра згідно з такими псе-, таким псевдокодом. Ну, тобто кожний, е, лінійний регістр зсувається на один крок, тобто забезпечується синхронізація. Ну, давайте подивимося цей код. For i від одини, е, for i від нуля до шістдесят чотири виконується, значить, перше, це складання за модулем два ключа К з крайнім лівим бітом по всіх регістрах. Далі синхронізація всіх трьох лінійних регістрів зсуву, так? Третє. Повторити попередній процес, але двадцятидвохбітовий кадр відповідно до такого псевдокоду for i equal zero to twenty-one і складання за модулем два номера кадру і з крайніми лівими бітами всіх трьох регістрів. Далі синхронізація всіх трьох лінійних регістрів зсуву. Четверте. Протягом ста циклів синхронізується весь генератор згідно з таким псевдокодом. При цьому використовується мажоранта функції для того, щоб визначити, який лінійний регістр зсуву має бути синхронізований. Для і від нуля до дев'яноста дев'яти, так, робимо синхронізацію всього генератора на основі мажоритарної функції. Зауважимо, що іноді синхронізація тут означає, що два, а то й всі три лінійні регістри зсуву зсуваються. Давайте розглянемо тепер мажоритарну функцію. Так, мажоритарна функція. Значення мажоритарної функції f з параметром x, y, z дорівнює одиниці, якщо значення більшості бітів одиниця. Якщо це нуль, то її значення нуль.
Наприклад, f від один нуль один це є одиниця, але f від нуль нуль один це є нуль, так? Значення мажоритарної функції визначається перед надходженням тактового імпульсу. Три вхідні біти, названі синхронізуючими бітами. Якщо крайній лівий біт дорівнює нулю, то це біти лінійних регістрів R один від десять, R два одинадцять, R три одинадцять. Необхідно звернути увагу на те, що в літературі ці біти R один вісім, R два десять і R три десять відраховують зліва, як це показано ось на цьому рисунку. Ми будемо розглядати біти лінійних регістрів R один десять, R два одинадцять і R три одинадцять справа. Ця угода, тобто умова узгодженість, відповідає місцю біта в характеристичному поліномі. Ключові біти потоку розглянемо. Генератор ключів створює ключовий потік в один біт за кожного тактового імпульсу. Перш ніж ключ буде створений, обчислюється мажоритарна функція. Потім кожний лінійний регістр зсуву синхронізується, якщо його біт синхронізації відповідає результату мажоритарної функції, інакше він не синхронізується. Приклад, приклад чотири чотири. У деякий момент часу біти синхронізації R один десять, R два одинадцять та R три одинадцять дорівнюють один, нуль і один відповідно, яким має бути зміст регістра зсуву. Розв'язок. Результат мажоритарної функції f від один, нуль, один це є одиниця. Отже, зміст регістрів R один R і R три зсувається, а R два ні. Давайте розглянемо розшифрування в процесі зашифрування. Розрядні потоки, створені генератором ключів, записуються в буфер, щоб надалі сформувати ключ на двісті двадцять вісім бітів, який потім складається за модулем два з кадром вихідного, вихідних даних, щоб створити кадр зашифрованих даних. Водночас робиться зашифрування чи розшифрування одного кадру. До алгоритму А п'ять дріб два додано ще один регістр на сімнадцять бітів R чотири, ось він є, так, який управляє рухом, тобто тактуванням іншим, як це зображено ось на цьому рисунку. Зміни структури такі. Додатній регістр R чотири довжиною сімнадцять бітів з многочленом зворотнього зв'язку для R чотири. Це х в степені сімнадцять плюс х в десятій степені плюс одиниця. Х в степені сімнадцять, х в десятій, так, ну і плюс одиниця. Управління тактуванням здійснює регістр R чотири, біти якого три, сім, десять є бітами синхронізації. Мажоритарна функція, яка обчислюється F дорівнює X and Y or X and Z or Y and Z, так, де and булова операція і, і or, звичайно, булова операція або. X, Y і Z біти синхронізації R чотири, третій біт, R чотири сьомий біт і R чотири десятий біт відповідно. Третій, сьомий, десятий біт відповідно. Ось. Зсув бітів у регістрах здійснюється, якщо біт регістра R один зсувається, якщо R чотири від десяти дорівнює F. Біт регістра R два зсувається, якщо R чотири від трьох F. Біт регістра R три зсувається, якщо R чотири від семи F. Фактично зсуваються біти по тих регістрах, синхробіт яких належить більшості. Вихідним бітом системи є результат операції X O R над старшими бітами регістрів і, і мажорантних функцій від певних бітів регістрів. Регістр R один біти, це є біти дванадцять, чотирнадцять і п'ятнадцять. Регістр R два це біти дев'ять, тринадцять і шістнадцять. Регістр R три це є біти тринадцять, шістнадцять і вісім. Зміни у функціонуванні неістотні та стосуються тільки ініціалізації. шість плюс двадцять чотири такти заповнюються сесійним ключем і номером кадру також R чотири. Один такт R чотири від трьох, R чотири від семи, R чотири від десяти заповнюється одиницями. дев'яносто дев'ять тактів з управління зсуву регістрів, але без генерації послідовності. Видно, що ініціалізація займає такий самий час, тобто сто тактів без генерації розбиття на дві частини. Розроблений у дві тисячі першому році алгоритм А п'ять дріб три має змінити А п'ять дріб один у третьому поколінні мобільних систем, його називають алгоритмом Касумі. При його створенні за основу взято шифр місті корпорації Mitsubishi. У даний час вважається, що алгоритм А п'ять дріб три забезпечує необхідну стійкість. Алгоритм А п'ять нуль не містить шифрування.
Тепер ми розглянемо криптографічну стійкість потокового шифру А п'ять. Розробляючи стандарт G S M, розраховували на потужний апарат шифрування, що не піддається зламу, особливо в реальному часі. Використовувані розробки за належної реалізації забезпечили якісне шифрування даних, які передаються. Саме таку інформацію можна отримати від компаній, які поширюють цей стандарт. Але варто зазначити важливий нюанс. Прослуховування розмов – невід'ємний атрибут, який використовується спеціальними службами. Вони були зацікавлені в можливості прослуховування телефонних розмов для своїх цілей. Отже, в алгоритм було внесено зміни, які дають можливість зламу за прийнятний час. Крім того, для експорту алгоритму А п'ять модифікували, алгоритм А п'ять модифікували в А п'ять дріб два. У МОУ, тобто Memorandum of Understanding Group Special Mobile Standard, визнають, що метою розробки алгоритму А п'ять дріб два було зниження криптографічної стійкості шифрування. Однак в офіційних результатах тестування каже, що невідомі деякі недоліки алгоритму. З появою даних про стандарт А п'ять почалися спроби зламу алгоритму, а також пошуки вразливостей. Величезного значення надали особливостям стандарту, які різко послаблюють захист, а саме десять бітів ключа примусово занулені, відсутність перехресних зв'язків між регістрами, окрім управління СУ. Третє, зайва надмірність службової інформації, що шифрується та яка е, відома криптографічному аналітику. Четверте, понад сорок відсотків ключів призводять до мінімальної довжини періоду послідовності, яка генерується, а саме два в степені двадцять три мінус одиниця помножити на три четвертих. П'яте. Спочатку сеансу здійснюється обмін нульовими повідомленнями по одному кадру. Шосте. В алгоритмі А п'ять дріб два рух здійснюється окремим регістром довжиною десять бітів. На основі цих дірок в алгоритмі побудовано схему зламу. Ключем є сесійний ключ довжиною шістдесят чотири біти, номер кадру вважається відомим. Отже, складність атаки заснована на прямому переборі дорівнює два в степені шістдесят чотири. Перші огляди шифру, тобто це роботи Росса Андерсона, відразу виявили вразливість алгоритму через зменшення ефективності довжини ключа, тобто занулення десяти бітів. Складність склала два в степені сорок п'ять, відразу впала на шість порядків. Атака Андерсона заснована на припущенні щодо початкового заповнення коротких регістрів і за вихідними даними отримала третього, отримання третього заповнення.
В тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році Йован Горліч опублікував результати аналізу алгоритму А чотири. Він запропонував спосіб визначення початкового заповнення регістрів від, за відомим відрізком гами довжиною лише шістдесят чотири біти, який отримують з нульовим повідомленням. Атака має середню складність два в степені сорок. В тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році Вагнеру і Гольдбергу без зусиль вдалося продемонструвати, що для розкриття системи достатньо перебором визначити початкове заповнення регістра ер чотири. Перевірка здійснюється завдяки нульовим кадрам. Складність цієї атаки дорівнює два в степені сімнадцять. Тобто, я перепрошую, тут має бути два в степені сімнадцять. Отже, на сучасному комп'ютері злам шифру складає декілька секунд. У грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року група ізраїльських вчених Аді Шамір, Алекс Бірюков, а й пізніше американець Девід Вагнер опублікували нетривіальний, але теоретично дуже ефективний метод зламу алгоритму чи шифру А п'ять дріб один. Ну що ж, я дякую вам за увагу. Бажаю файного дня, розібратися в моїй лекції. І дай Боже, щоб все у вас було добре. І закінчення війни. До побачення, до зустрічі на лабораторних заняттях.